Українські голоси неповторні та прекрасні. Свідченням тому є ціле сузір'я імен, які прикрашали афіші європейських оперних театрів. Адже не секрет, що глядачі часто йшли на голос. І направду нерідко той голос був українським. Наша героїня мала прекрасне мецо-сопрано. А ще вона була фантастично красивою. Таке поєднання уже є запорукою успіху, а помножене на працю, воно творить справжню зірку світової сцени, якою є Євгенія Зарицька. Артистка, що знала шість мов, співала українською, італійською, англійською, французькою, німецькою, польською. А народилася майбутня артистка дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот десятого року у містечку Рава-Руська, що на Львівщині. Народилася вона у музичній родині. Батько її, Ромуальд Зарицький, був громадський діяч, музикант, а мама Гізель Ріхтер – піаністка. Звісно, за таких обставин музика оточувала дівчинку просто таки з самого народження. Однак освіту вона здобула не тільки музичну, а ще й закінчила університет. Але про все по порядку. На початку Першої світової війни родина Зарицьких переїздить до Львова. Там Євгенія навчається в гімназії сестер-служебниць, а щодо музики, то вдосконалює свою гру на скрипці, адже спочатку обрала для себе саме цей інструмент. А по закінченні гімназії дівчина вступає на філософський факультет Львівського державного університету, але також і до консерваторії. Однак вже не на скрипку, адже композитор Станіслав Людкевич переконав її вступати саме на вокал. Вона починає навчання у класі вокалу Адама Дідура. Закінчує консерваторію у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році із золотою медаллю. Але ще навчаючись, багато виступає. Як оперна співачка Євгенія Зарицька дебютувала у виставі Гаетано Доніцетті «Фаворитка». Співала вона партію Леонори, і це прикметно, адже саме в цій ролі дебютувала свого часу Соломія Крушельницька. Загалом студентка Євгенія Зарицька мала доволі обширний репертуар. Вона співала партії в опері «Пікова дама» Чайковського, «Трубадур» Верді. Збереглися публікації в газетах «Діло» та «Українська музика». В українській музиці, зокрема, йшлося і про виступ Зарицької.
Артистка з дуже великими технічними та голосовими можливостями без найменшого зауваження відспівала твори Генделя, Россіні, Доніцетті, Бізе, Людкевича, Барвінського, Колеси та інших. Цим концертом солістка запевнила собі одне з перших місць серед наших співачок. двадцять дев'ятого вересня тридцять сьомого року відбувся концерт Євгенії Зарицької на радіо. Вона співала твори світової класики. А закінчивши консерваторію, продовжила навчання в Відні. Її вчителькою була одна з кращих виконавиць творів Вагнера Анна Бар Міндельбург. Улітку тридцять восьмого року тут таки в Відні Євгенія Зарицька взяла участь у вокальному конкурсі, де здобула третю премію. Це був успіх, і такий успіх забезпечив їй можливість подальшого навчання в Італії. На одному з концертів її почув відомий на той час диригент Антоніо Торнері і запропонував співати провідні оперні партії поряд з відомими італійськими артистами. У грудні сорокового року Євгенія Зарицька взяла участь у великому концерті, який відбувся в Мілані. Їй акомпанував італійський композитор Джорджіо Фаваретті. Він був закоханий в українську музику, і в цьому концерті Євгенія виконувала таку українську музику. «Вірою», «Христос воскрес» Йосипа Кишакевича, «Верховину» Миколи Устияновича тощо. На концерті був один із директорів престижного міланського театру «Ла Скала». Почувши нашу артистку, він запропонував їй пройти прослуховування до цього театру. Всі, хто цікавиться академічною музикою, зокрема оперою, знають, що театр «Ла Скала» – це для багатьох оперних артистів вершина мрій. Пройти прослуховування і потрапити туди вдається дуже і дуже небагатьом. А Євгенії Зарицькій вдалося. І двадцять першого січня тисяча дев'ятсот сорок першого року вона дебютувала. Дебютувала в ролі Дорабелли в опері Моцарта «Так роблять усі жінки». Дебют був дуже успішним, і відгуки поціновувачів мистецтва та преси також були схвальними. Міланські газети, зокрема, писали, що Євгенія Зарицька у ролі Дорабелли подобається своїм глибоким і м'яким голосом у гнучкій та шляхетній постаті. Такий успіх не пройшов непоміченим, на артистку звертають увагу італійські імпресаріо, і вона отримує запрошення практично у всі театри Італії. А італійські композитори запрошували на музичні вечори, які були дуже популярними. На них збиралася богема, це були не тільки артисти, не тільки композитори, взагалі митці. І Євгенія з приємністю виконувала там як твори світової класики, так і українські пісні. Окрім музикантів, на таких посиденьках бували також і режисери.
І красуня Зарицька мала всі шанси стати кінозіркою, але все-таки обрала залишитися в співі. Проте у кількох фільмах таки відзнялася, а також співпрацювала з радіо та телеканалами. Щодо фільмів, то це були такі кінострічки, як «Завжди добре закінчується», «Свіча у вікні», «Медовий місяць», «Трепет», «Шпигуни між спіралями». Кар'єрний зліт Євгенії Зарицької набирав обертів, однак його перервала Друга світова війна. Проте цілком залишити мистецтво Євгенія не змогла. Вона продовжувала співати, адже музика допомагала і їй, і іншим людям у важкі часи не впасти у відчай і долати труднощі, так як завжди це робить мистецтво. Після закінчення війни Євгенія Зарицька як солістка взяла участь у першому повоєнному симфонічному концерті, що відбувся на Різдво у Ватикані. Але потім співачка вирішила переїхати до Великобританії. Там е, публіку завоювати було непросто, однак їй це вдалося. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році вона виконала в Лондоні пісні мандрівного підмайстра Густава Малера із Лондонським симфонічним оркестром. Виступ мав шалений успіх, а публіка і преса визнали її видатною інтерпретаторкою Малера. Цей успіх і допоміг здобути прихильність вибагливої британської публіки. І після цього розпочинається англійський період у житті артистки. Вона приймає запрошення від лондонського театру Ковент-Гарден і стає його солісткою. Виконувала багато головних ролей, проте найзнаковішою для неї стала роль Кармен із одноіменної опери Бізе. Ну, тільки глянувши на фото цієї артистки, можна зрозуміти, чому так сталося. Адже ця красуня просто хрестоматійна Кармен. Починаючи з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, Євгенія Зарицька брала участь у багатьох європейських фестивалях, концертах. Вона виступала в Австрії, Бельгії, Ватикані, Шотландії, Нідерландах, Німеччині, Франції, Швейцарії, Італії, Іспанії і навіть в Алжирі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому — п'ятдесят сьомому роках Євгенія Зарицька в Парижі дає ряд концертів. Концертів під назвою «Великі митці світової інтерпретації». Музичний критик Ля Гранже писав: «Я не знаю нікого, хто міг би їй дорівнювати у виконанні такої програми». Але поряд із е, творами світової класики співачка завжди в свою програму включала також українські пісні. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році артистка записала платівку «Пісні України», до якої увійшли солоспіви Миколи Лисенка, Кирила Стеценка, Михайла Вериківського, Левка Ревуцького, Бориса Кудрика, Василя Барвінського, Нестора Нижанківського, Володимира Балтаровича, Миколи Колеси.
Звісно, в Україну, яка була радянською, артистка не приїздила, але перед українцями виступала. Вона приймала запрошення від діаспори з Сполучених Штатів Америки та Канади. А починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, Євгенія Зарицька проживала у Франції. Там вона розпочала педагогічну діяльність, і я думаю, що артистка з таким досвідом направду мала що передати молодому поколінню. Вона викладала вокал у відомій паризькій вокальній школі. Євгенія Зарицька відійшла у вічність п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у своєму будинку в передмісті Парижа. Так склалося, що світ знав імена українських співачок, які сяяли на їх сценах, на сценах європейських оперних театрів. Ми ж про багато кого з них дізнаємося лише зараз. Але дізнаємося, розповідаємо, захоплюємось і пишаємось.
Не ждали сина з війни, ні отець, ні мати.
Щоб не ждала дівчинонька хлопця на весілля. Щоб не ждала дівчинонька хлопця на весілля.